Не видалиш так.
Вирощування орхідей у домашніх умовах за допомогою природних антибіотиків.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь, можливість вміти, пильнуй ланів, що були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові мої землі теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон, а ти сій квіти.
Сучасне наше життя неможливо уявити без антибіотиків. Сьогодні вони застосовуються повсюдно – у сільському господарстві, побутовій хімії, харчовій промисловості, медицині і так далі. Безсумнівно, їх використання значно полегшило життя людині. Але так, чи безпечне їх безконтрольне застосування? Чи існують природні антибіотики, які допомагають не лише людині, а й вирощуванням рослин?
Об'єктом дослідження є фаленопсиси, їх розмноження, вирощування та проведення дослідження з якісного визначення природних антибіотиків в часнику і цибулі. Предметом дослідження особливості розмноження фаленопсисів та вживлення природними антибіотиками.
Орхідея – дивовижне творіння природи, символ гармонії, досконалості та духовного відродження. У всі часи ці наземні квіти були овіяні таємницею ангельської наземної музики, звучанню найвищих небесних сфер. Усі види можна розділити на дві групи – моноподіальні – сорти орхідей, що мають одне довге стебло, яке росте вертикально, а із основи пагона псевдобульби чи пазух м'ясистого щільного листя, у якому містяться всі поживні речовини та мікроелементи, що необхідні для повноцінного росту та цвітіння, можуть виходити декілька квітоносів.
Симподіальні. До цієї групи відносять види орхідей, що ростуть горизонтально. Вони схожі на повзучі ліани, з яких виходять пагони, що з'єднуються з кореневою системою. Саме в цих пагонах накопичується волога та поживні речовини. Листя у цієї групи орхідей вужче і тонкіше, ніж у першого виду, і відбирають вони набагато швидше.
Дослідження та виявлення антибіотиків у цибулі та часнику і підживлення орхідей, проведення якісних реакцій та виявлення природних антибіотиків часнику та цибулі, виявити за допомогою якісних реакцій в соці часнику і цибулі природний антибіотик алліцин.
Дослід номер 1. Реакція з хлоридом барію. Дослід номер 2. Реакція з йодом. Дослід номер 3. Реакція з нітратом срібла.
Висновок. У цибулі та часнику наявні речовини, які мають виражені антибактеріальні властивості. Тому воду з цибулею або часникову воду можна використовувати для підливу орхідей як органічне добриво, що допомагає зміцнити кореневу систему, покращити живлення рослини та стимулювати ріст і цвітіння завдяки вмісту корисних речовин та антибактеріальним властивостям. Користуючись таким поливом, ви захищаєте рослину від грибкових інфекцій, плісняви та деяких шкідників.
Орхідеї, які підживлювали природними антибіотиками.